Хочу вас познайомити з паном Миколою. Я вже його знаю давно. Е, скільки вам років, розкажіть?
дев'яносто.
<laughs> дев'яносто років. І скажіть, так як ви мені казали, чи ви були колись в житті в лікарні?
Так, так. В життю не живе.
Бо
І в аптеці теж.
в аптеці не були, в житті ніколи ні разу не були в лікарні. Чому?
Ні, ну, тому що побочні дії має аптечний препарат.
Побічні дії, але також ви займаєтеся народною медициною, так?
Так, так, це все на травах.
Е, пана Миколу знаю давно, він активний, ну, дуже активний.
Паралельно.
Е, співпрацює з львівськими ресторанами, коптить рибу, філе, навіть не рибу, філе, філе великої риби.
Ні.
Активно збирає шипшину. Ми будемо, ну, так само буду приймати шипшину.
Ка? Каштани.
Також каштани заготовляє, лік-, лікарські рослини. І уявіть, що ні разу в житті не був у лікарні. Ви, ну, ви чули колись е, <laughs> про, про таку людину? Ні, пане Микола, ви, ви молодець, ви дуже позитивна людина. Я сьогодні е, пана Миколу підвожу додому
Ні, це де?
з базару.
Це автобус їде.
Ось. Так що, отакі то справи.
Це все дурні розговори. От є така поговорка: краще раз побачити, чим десять почути. Коли я тобі дам оці лікарські препарати, що я роблю, коли я тобі покажу ту філейку копчену, тоді зовсім, зовсім другі окраски розмова буде мати.
І, а, і ще. Що ви ще плануєте сир козячий робити, так?
Так, я робив.
Я, які ви маєте кози куп-, купувати?
Альпійські.
Альпійські кози. Оце, оце я розумію настрій на дев'яносто плюс.
Планую. Так, це.
Оце я розумію.
Бачите, життя має бути інтересне.
Оце я розумію.
Інтерес. Треба жити, а не існувати. Жити от чому.
О, о, гарно, гарно. Точно треба жити, а не існувати.
Так, три слупи. Запиши три слупи, на яких тримається здоров'я. Перше – це спорт, друге – музика і третє – тварини.
Спорт, музика, тварини.
Спілкування з тваринами. От на цих трьох слупах тримається наше здоров'я.
О, я згідний. Згідний, згідний. Так, а що входить в спорт?
Що вже дозволяє здоров'я? Бі... Ну, фіззарядку це кожен день, а бігати, якщо дозволить здоров'я, то бажано. Бігати, бо
А, а якщо не можу бігати, що робити?
вправи робити.
Вправи робити.
Фізично.
Тобто будь-які фізичні вправи, правда?
Так.
Вони...
Рано, лежачи в ліжку, ще не встаючи, робити фізичні вправи.
Ви кожного дня робите вправи, так?
Кожну вправу, не, не спішіть вставати. Організм всередині ще спить, його треба розбудити. Зробити масаж нігтями, масаж голови, Потім е, поширяти отако вуха, потім поставити пальці, поширити вуха і потім подоїти вуха.
Ага.
Три операції на вухо.
Ого.
От тут во знаходяться, от, от тут во, усі представники усіх внутрішніх органів людини.
Ага.
Їх треба пробудити. Це вже рано. Потім...
А, добре, скажіть ще таке. А наприклад, на ну, такі хвороби зараз, як насморки, ви хворієте, наприклад, на нежить?
Ні, ніколи.
Ніколи.
Ніколи, ніколи. Я заляк, залякаю. І ніколи не треба.
Про коронавірус ви не чули?
Ні. Я був три дні.
Був у вас?
Три дні і все. Я в автобусі заразився і всього.
Ага.
Взяв масло, коньяк і мед. Три компоненти розігрів у кружці, три дні попив, все як масло, мед і коньяк. Так.
Масло, мед і коньяк.
Чеснок треба кожен день нюхати. Не їсти, нюхати.
Нюхати чеснок.
Так. Рано на голодний желудок ложку олії ставити в рот і двадцять хвилин сосати її.
Ага.
Найбільші мікроби то в ротовій порожнині. Це очистка організму. двадцять хвилин отако нанутися і сосати цю олію. Це кожний ранок ти маєш робити. Це для очистки організму. Бо наш організм засорений башмаком.
Так, що, що би ви побажали моїм підписникам?
Це
Кажу, що би ви побажали моїм підписникам, моїм глядачам?
саме головне, що може бути на світі, я би побажав здоров'я.
Здоров'я.
Так, здоров'я.
Дуже гарно. Мені теж дуже приємно, що я вас давно знаю.
Здоров'я, все. Але,
Мусимо закінчувати відео, бо воно дуже довге.
але, так, але
Так що пана Микола знаю давно.
здоров'я.
І хочу, щоб ви також були такі самі позитивні, як пан Микола. І він вам цього бажає, я вам цього бажаю. Так що ось таке у нас сьогодні вийшло, я думаю, дуже позитивне відео.
І